Чому потрібно звернутися за допомогою саме до адвокатського об'єднання «Правда»? Адвокати адвокатського об'єднання «Правда» володіють навичками, які допоможуть вам вирішити вашу ситуацію. Основна наша перевага – це професіоналізм. Адвокати мають багаторічний досвід в роботі і зможуть вирішити будь-яку нестандартну ситуацію. Також ми маємо досить доступний сервіс. Ми можемо представляти інтереси клієнтів, які знаходяться в будь-якому місті України та навіть поза межами України. Будь-яку послугу ми можемо надати онлайн і можемо представляти інтереси клієнтів в будь-якому суді України. Також нашою перевагою є оперативність. У нас є рекордне рішення стосовно розірвання шлюбу протягом 2 днів в судовому порядку. Після отримання всіх необхідних документів адвокати протягом одного дня готують позовну заяву і направляють всі необхідні документи до суду. А завдяки розробленому алгоритму дій, який було спрямовано на пришвидшення справ, ми саме досягли рекордних рішень у нашій справі. Також одна з наших переваг – це найнижча ціна. Наші ціни є фіксованими по всій території України, незалежно від статусу клієнта та складності роботи. І головне, ми працюємо офіційно. Адвокатське об'єднання «Правда» зареєстровано в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Тому для вирішення ваших юридичних питань обирайте професіоналів.